Всім привіт! І перш ніж ми стартуємо з вами з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком, підписатись на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. А також в описі є Донателло, де ви можете підтримати і, головне, покращити мій контент. Дякую всім, хто допомагає. В середу стартують квали на BLAST Open London 2025, де буде 16 команд в онлайн форматі BO3 боротись тільки за 6 місць на LAN в самому Лондоні та призовий фонд в 330 тисяч доларів. Дуже плотний турнірний графік, так як тільки закінчився eSports World Cup, а вже треба грати онлайн-турнір в Європі. Тобто повертатися додому на пару днів, а після, якщо команда проходить на лани, то летіти у Великобританію. Матч я обрала тих команд, які вже завершили участь в останньому турнірі. Це GamerLegion проти Virtus Pro, де обидві команди вилетіли проти першої ж гри. Європейський мікс програв без шансів команді Монголам з рахунком 0-2. А ось Virtus Pro дали бій команді MOUZ, де забрали своє Інферно, а далі програли Міраж. А вже на оверпасі пробили тотал по раундам, але так і не змогли закрити мишок. В цьому році команди зустрічались двічі, де GamerLegion обігрували всі рази Віртусов з рахунками 2-0. По мапулу тут дуже цікаво, і у європейського мікса є перевага. Цікаво, чи скористаються вони цим. Virtus.pro показали, що в них сильне Інферно, а ось Міраж так собі. GamerLegion, в свою чергу, треба банити Інферно, бо, як на мене, це вже старт з 0-1 для них, і хай тоді російський колектив пікає мапу Міраж. В свою чергу можна обрати своїм піком Dust 2 чи Ancient. А на останній мапі, якщо потрібно буде, вирішити на оверпасі, де обидві команди грають непогано. Я в цьому матчі розгляну такі результати. Тотал більше 2,5 по мапах, коефіцієнт 1,94, а також візьму результат, в якому впевнена. Це тотал більше 26,5 по раундам за GamerLegion, за коефіцієнт 1,81. Другий матч, який я обрала, це FaZe проти Ecstatic. Команда FaZe дуже здивувала своєю заміною. Посадили Елайджа, взяли якогось no-name молодого поляка. І, як на мене, в першому ж матчі він себе якщо і проявить, але сама команда просяде по статистиці, і Ecstatic можуть цим скористатися. Тим паче матч у нас в онлайні, де датчани дуже себе добре почуваються, і для них це гарний шанс залутати Various поінти. По маппулу датчани можуть взяти як Інферно, так і Оверпас. Я дуже вірю в Ecstatic, в те, що вони зможуть набрати доволі багато раундів, а можливо й мапу забрати. Тому розглядаю такі результати. Можна взяти догоном перемогу Ecstatic на мапах. На першій дають коефіцієнт 2,69, на другій 3,31. А також хочу взяти тотал більше 16,5 по раундам за сам матч. Коефіцієнт дають 1,87. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!